Власне, Трамп заявив, що планує розмову з Путіним 18 березня. Попередньо говоритимуть про припинення війни, території та електростанції. Також наголосив Трамп, що деякі аспекти вже обговорені, зокрема тема щодо розподілу певних активів. Почуємо Трампа.
We learned a lot. We're doing very well, I think, with Russia.
Ми багато чого дізналися. Думаю, справи з Росією у нас йдуть досить добре. У вівторок я говоритиму з президентом Путіним.
See if we have something to announce maybe by Tuesday.
Протягом вихідних було проведено багато роботи. Ми хочемо подивитися, чи зможемо покласти край цій війні.
To President Putin on Tuesday. A lot
Можливо, зможемо, можливо, ні. Але думаю, у нас є дуже хороший шанс.
of work's not over the weekend.
Гадаю, ми говоритимемо про землю.
Well, I think we'll be talking about land.
Це багато землі. Це зовсім інша ситуація, ніж була до війни, як ви знаєте.
It's a lot of land. It's a lot different than it was before the war, as you know.
І ми говоритимемо про землю. Ми говоритимемо про електростанції.
We'll be talking about land. We'll be talking about power plants.
Це велике питання, але думаю, воно вже значною мірою обговорене обома сторонами – Україною та Росією.
That's a big question.
Ми вже говоримо про це, про розподіл певних активів, і вони над цим працюють.
But I think we have a lot of it already discussed very much by both sides.
Ну і я додам, що перед дзвінком цим до Путіна їздив спецпредставник Трампа по Близькому Сходу та Росії Стів Віткофф. І він, зокрема, заявив, що Трамп очікує на вирішення російсько-української війни протягом тижнів. Почуємо Віткоффа.
Я не хочу вкладати слова в уста президента Путіна, але, на мою думку, він дав зрозуміти, що приймає філософію президента Трампа. Президент Трамп хоче бачити кінець цьому. Я думаю, що президент Путін хоче бачити кінець цьому. Стів Віткофф, спецпредставник президента США.
Пане Ігоре, ну і я зустрічав такі дані, що понад 80% американських виборців, незалежно від партії, загалом підтримують саме ось цей шлях на переговори, що мають бути якісь дипломатичне врегулювання конфлікту і війни між Україною та Росією. І тому, виходить, Трамп реалізовує не лише своє бачення, своє бажання, а й волю загалом американців. От вам, пане Ігоре, як здається, перебуваючи безпосередньо в Америці?
Це, знаєте, це залежить від того, що запитувати. Тому що можна запитувати, чи вважають виборці переговори найкращим шансом закінчити війну. Можна запитувати, чи вважають виборці за потрібне підтримувати Україну, чи підтримують виборці політику президента Трампа щодо України, ну і так далі. І ми побачимо тоді, що відповіді різні. Наприклад, такі опитування проводились <clears throat> телеканалом CNN от буквально днями. І, скажімо, переважна, дуже переважна більшість виборців Демократичної партії, до 90% вважають, що треба продовжувати підтримувати Україну. А ну, принаймні десь половина республіканських виборців вважає, що Сполучені Штати занадто багато вже дали Україні, ну і так далі, і таке інше. Тобто, ну, ви знаєте, люди відповідають в залежності від того, що їх запитують.
Пане Ігоре, ваші очікування від завтрашнього дзвінка Трампа Путіну, чи справді він буде, скажімо так, проривним, тому що Трамп говорить про те, що дійсно може бути досягнено припинення вогню. Яка вірогідність цього?
Ну, знаєте, я би про такі речі в термінах теорії ймовірності не говорив, хоча я є спеціалістом в точних науках, тому я би, скажімо так, не грався з прогнозами в даному випадку, тому що мова йде про життя людей, перш за все, про життя українців, якому щодня Росія загрожує. Я можу сказати, що на відміну від Стівена Віткоффа, я думаю, що Путін абсолютно не змінив та ніколи не змінить свої бажання, його бажанням є знищення України. Він може погодитись на паузу у війні лише за умови, якщо він буде бачити, що з його економікою все дуже погано, і він не може далі продовжувати, забезпечуючи соціальну стабільність своїй країні. А в будь-якому іншому випадку він, як на мене, не зупиниться. Просто тому, що знищення України – це його ідея його життя. І я не бачу ніяких можливостей, щоб він відмовився від цієї ідеї. Навіть якщо він погодиться зупинити війну через те, що він не здатний, в якийсь момент він зрозуміє, що він не здатний більше продовжувати, тому що просто його економіка розвалиться повністю. Ця його зверхзадача, яку він перед собою поставив, вона не зміниться все одно. Тому від цієї розмови я не очікую чогось надзвичайного.
Пане Ігорю, додаткове питання про коментар в контексті коментарів Трампа. Він згадує про електростанцію. Ну, не складно здогадатися, що мова йде про Запорізьку атомну електростанцію. Ми в попередній частині нашого ефіру теж обговорювали, от який є, скажімо так, прагматичний інтерес в американців щодо цієї електростанції. Так, чому про неї йде розмова? Чи лише це політичне питання, чи воно в тому числі економічне і пов'язане з майбутньою угодою про власне відновлення України або про корисні копалини, які її подають в Сполучених Штатах, зокрема сам Трамп?
Я не думаю, що це пов'язано з цим. Я думаю, що звичайне питання Запорізької АЕС пов'язано просто з питанням, це є питання ядерної безпеки. Звичайно, що будь-яка країна, яка є ядерною країною, ну, взагалі будь-яка країна, яка просто думає, ну, керівництво якої думає, що треба забезпечувати ядерну безпеку, для будь-якої країни, яка думає в таких термінах, Запорізька АЕС є проблемою, тому що вона не працює, але на ній потрібно підтримувати належний рівень ядерної безпеки, і треба піклуватися про це.
Тому я думаю, що це було саме в цих термінах, мова про це йшла. Я не думаю, що за будь-яких обставин Путін відмовиться від контролю над Запорізькою АЕС, навіть якщо вона не буде працювати, він буде наполягати на тому, що він буде її контролювати.
Пане Ігоре, на завершення про угоду щодо копалин або щодо створення фонду про відновлення України, рамкову ось цю угоду, раніше узгоджену, якась виникла пауза, так? І Україна каже, ми готові підписувати, готові навіть в онлайн форматі, а американці все ж таки поки що не дають якби руху цьому процесу. Чи можете пояснити, чому не відбувається підписання цієї угоди і як це пов'язано з переговорним процесом, який зараз іде щодо перемир'я, чи не пов'язано?
Я думаю, що це не пов'язано. Чому президент Трамп не квапиться зараз підписанням цієї угоди, сказати важко. І я також думаю, що це угода, власне, це протокол про наміри, який має на меті задовольнити Трампа, щоб він, ну от він хоче, хотів принаймні, щоб це було підписано, щоб продемонструвати своїм виборцям, що нібито от Україна відшкодує Сполученим Штатам, незрозуміло що, тому що я хочу підкреслити просто для глядачів, уся допомога, яку Сполучені Штати досі надавали та продовжують надавати Україні, це грантова допомога. Тобто це допомога, яка абсолютно не передбачала, що Україна має повертати якісь гроші Сполученим Штатам, щось за цю допомогу платити. Це просто незаконно було б з точки зору американського законодавства, тому що допомога Україні фінансувалася з федерального бюджету, тобто з грошей американських платників податків, згідно законів, які ухвалював Конгрес, які підписував колишній президент Джо Байден. А чому Трамп загальмував цим зараз, ну, важко сказати. Знаєте, він людина, от як сам він про себе каже, людина імпульсів, людина доволі непередбачуваних рішень. Можливо, його це от саме сьогодні не цікавить як щось найперше, що є найбільш важливим для нього. Я вважаю, що Україна має підписати цю угоду, якщо цього хоче Трамп, тому що, власне, це протокол про наміри, який безпосередньо Україну ні до чого не зобов'язує. Але якщо це, скажімо, забезпечить, щоб Сполучені Штати продовжували допомогу Україні, то цю угоду треба підписати.
Пане Ігоре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого вечірнього ефіру. Ігор Айзенберг, професор Манхеттенського університету, Сполучені Штати, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Спасибі, пане Ігоре. В нашій студії Юрій Єхануров, екс-прем'єр-міністр України, міністр економіки та оборони і віце-прем'єр-міністр України попередніх років Павло Розенко. Панове, давайте про ось цю останню частину нашої дискусії поговоримо. Навіщо власне йде дискусія щодо Запорізької атомної електростанції? Яку роль вона відіграє? Чи пов'язано це з угодою про власне видобування корисних копалин? Пане Юрію, можливо, ви?
Я думаю, що, ну, з корисними копалинами це взагалі нічого не пов'язано. Я так думаю, що слон пройшов повз цю тему, тому що Україна нагнула голову, сказала, що пише, а засоби масової інформації, вся піар-кампанія президента Трампа вже подала як велику перемогу, і тому це вже не має ніякого значення, що там буде, коли буде підписано, і потім ніхто ж не хоче розбиратися, а яке українське законодавство, які правила гри там і так далі. Там дуже багато, дуже багато питань. А стосовно Запорізької станції, то, звичайно, для нас це дуже важливо. І тема енергетики для України буде стояти на другому місці після військово-промислового комплексу, виживання нашої країни. І тому я думаю, що це для нас це дуже важливо. Стосовно того, як ці торги там будуть іти, ну, побачимо. У всякому разі, я не думаю, що ми готові уступати, як кажуть, Запорізьку область. Це взагалі неможливо на даному етапі взагалі про це розмовляти. Тому тема енергетики для України є надзвичайно важливою. Тому, напевно ж, наша делегація ці питання, як кажуть, клала на стіл.
Ну і є шанс повернути Запорізьку атомну електростанцію під контроль України. Про це заявив нардеп Олексій Гончаренко. За його даними, про це говорить адміністрація президента США Дональда Трампа. Ну а у свою чергу Володимир Зеленський заявив, що Запорізька атомна електростанція в окупованому Енергодарі є проблемною як для української, так і для російської сторони. Президент України відзначив, що окупанти і обстрілювали станцію, і хотіли її підключити до енергомережі окупованих територій. Але МАГАТЕ, власне, не може їм це дозволити. Тож, власне, триває пошук рішень. Давайте почуємо президента.
В принципі, без України її існування неможливе. Щоб її відновити, потрібні гроші і фахівці, і час – кілька років. Дамби немає, технічної води немає, потрібно багато високовартісних процесів, щоб її відновити. Для нас це також проблема, бо це наша станція. Втрачені гроші, втрачені можливості. Я впевнений, що вони хочуть її підключити і зараз. Мало того, я впевнений, що вони будуть робити політичні публічні заяви, що станція скоро буде працювати, буде давати електрику територіям, які контролюють росіяни. І під постійним політичним тиском буде МАГАТЕ, тому що МАГАТЕ не може їм цього дозволити. Володимир Зеленський, президент України.
Пане Павле, як ви вважаєте, можливо, у вас є окремі джерела, не знаю, в дипломатичних колах все ж таки?
Ні, джерел немає. Я можу тільки як людина, яка там аналізує останні події, останні заяви. І, на мій погляд, Ну, скажімо так, повернення Запорізької атомної електростанції, вона має, ну, виключно політичний характер. Тому що українській владі в процесі переговорів потрібно показати не лише те, що вони з усіма погоджуються. Да? Ми погодилися з угодою про надра, ми погодились з призупиненням бойових дій і з 30-денним перемир'ям, хоча до цього Володимир Зеленський категорично був проти цього, бо це, за його словами, було на руку Російській Федерації, що за цей час вони більш сконцентрують сили і зусилля, і тому Зеленський був категорично проти перемир'я навіть тимчасово.
А чому думка перевернулася на прямо протилежну?
Я думаю, що це все результати поїздки його в Вашингтон, на мій погляд, абсолютно невдалої і абсолютно провальної. Безумовно, українська делегація мала вирулювати із ситуації, коли справді Сполучені Штати Америки сказали, що ну, у зв'язку з тим, що ми всі побачили, ми призупиняємо, ну, військову і обмін розвідувальними даними. Тому, безумовно, Україні треба було на щось погоджуватися і погодилися на це. Тому треба демонструвати якийсь теж прогрес, і тому, безумовно, <clears throat> повернення Запорізької атомної станції, воно виглядає дуже логічно з точки зору того, що так, Росії це як чемодан без ручки, і нести важко, і викинути жалко, розумієте, а Україні це мало політичні якісь дивіденди з точки зору того, що от ми повернули території, повернули людей, повернули інфраструктурний, такий потужний, не інфраструктурний, енергетичний об'єкт, і це з точки зору, ну, скажімо так, політичного реноме, в тому числі і президента, був би дуже серйозний крок, але я думаю, що Путін це дуже чудово розуміє. Я на сьогоднішній день не бачу якихось логічних аргументів, які примусили би Путіна піти на таку історію. Да? Ми дуже багато сподівань, ну, скажімо так, покладаємо.